Друзі, вітаю! Мене звати Анастасія. Сьогодні зустрічаю вас ранком у Валенсії. В нас стало зараз холодно, але краса і яскравість міста е, заворожує. Я відвела вже дітей до школи, старший син сам поїхав, а молодшого відвела сама. Тож час для того, щоб приготувати для себе сніданок. Мені дуже захотілося приготувати морепродукти з цвітною капустою, тому зараз покажу вам дуже цікавий рецепт. Це буде морепродукти з цвітною капустою в соусі Бешамель. Для початку мені треба підготувати всі продукти. Починаю з цвітної капусти, мені її треба розрізати, помити, і я її буду варити десь десять хвилин до такого стану альденте. Вона буде така хрустка і трошечки поварена. Мені буде цього достатньо. Як ви вже бачили, я вже поставила воду на плиту на функцію швидкого підігріву води. Вона називається Boost, і поки я справлялася з цвітною капустою, вона вже закипіла. Кидаю туди цвітну капусту і залишаю на десять хвилин, щоб вона трохи поварилася. В мене ось такі морепродукти, це мікс, в Іспанії він продається такий. Тут різні морепродукти, вміст цього пакету шістсот вісімдесят грамів, коштує він чотири євро. Дуже цікаво, тому що в Україні він трошечки відрізняється, цей набір. Тут навіть і раковини є, і креветки, і якась рибка. Його можна використовувати як для супу, так і для таких страв просто а, потушкувати і поїсти. Дуже цікавий, вперше його купляла, тож будемо пробувати. Моя капусточка вже приготувалася, <laughs> залишилася одна хвилина. Вже можна діставати. В цю ж водичку я буду закидати морепродукти, вони з морозилки, тому я їх вирішила теж трохи проварити, щоб вони і розтанули, і все-таки обробилися у киплячій воді, ну, термообробці пройшли.
І поки мої морепродукти будуть варитися, <laughs> до речі, спочатку хотіла пів пачки туди закинути у водичку, а потім вирішила, чому б вже і не всю пачку приготувати, <laughs> на що вона там буде лежати, тому що я не знаю, коли я знову ще приготую ті морепродукти. Знову ставлю на десять хвилин, а тим часом роблю соус бешамель. Для цього мені потрібно десь п'ятдесят грамів вершкового масла і десь дві столові ложки е, соняшникової олії. Чекаю, поки маселко трошечки е, розтане. Е, додаю туди борошна, потроху додаю, щоб не утворилися комочки. Е, все е, розмішую в той час, коли засипаю борошно. І ще дуже важливо знати, що коли ви готуєте соус бешамель, то і це ви робите вперше, то краще ставити потужність плити або, якщо у вас газова плита, не дуже велику, щоб соус швидко не згус і ви не встигли його зробити. Насправді він робиться дуже легко, якщо не поспішати і все робити правильно. Коли я перемішала борошно вже з різними маслами, то додаю вже сіль, перець за вашим смаком і ще можу додати сухого часнику. Хоч я і надалі ще додам часнику, але все одно сухий часник, мені здається, трохи додає смаку. Знову таки все ретельно перемішую і вже потім додаю молока. Якщо у вас є вершки, то можна додати вершків, але у мене не було вершків, було лише молоко, і взагалі вершків треба більше, десь п'ятсот мілілітрів, ну, як і молока, в принципі, але в моєму випадку було молоко, я додала молока. А, можна додавати вершки. А, знову ж таки, коли додаю молоко, все ретельно перемішую, щоб не було комочків, згустків і соус був такий однорідний. Далі, якщо ви будете додавати ще потужність на плиті, то соус швиденько згусне і буде такий дуже насичений. Мені цього не треба, тому що я вже сюди, мені треба, щоб цей соус був такий ріденький. Я додаю сюди морепродукти в цей соус і одразу, коли перемішую морепродукти з соусом, додаю туди цвітну капусту. І знову ж таки все добряче перемішую, лишаю десь на одну хвилинку, ще додаю, до речі, часнику, лишаю десь на одну хвилинку і все. І <laughs> хочу е, сказати, що чеснику додала багато, треба було менше. Але я люблю чесник, тому мені це не заважало. Якщо ви не любите такі пряні якісь продукти, то краще не додавати. Все, страва готова. Дуже смачно, дуже, як на мене, корисно, але все-таки соус бешамель, він такий е, калорійний, <laughs> але з морепродуктами, з цвітною капустою це дуже смачно.
Якщо у вас є а, кріп, то можете нарізати ще туди кріп або якусь зелень. У мене був лише сухий кріп, тому додала його. Поснідали і тепер можемо займатися прибиранням. В цьому відео хочу а, трохи поприбирати вже новорічний декор, тому що вже потроху буду рухатися до ялинки і прибирати саму ялинку. В кімнаті хочу прибрати а, спочатку постіль. А, постільну білизну нещодавно брала, але хотіла ще попилососити саму постіль, тому що інколи збирається якийсь бруд або пісок, або навіть я там знайшла сухий пластилін, тому <laughs> не знаю, як він туди потрапляє, тому вирішила трохи попилисосити, почистити постіль, ну, щоб не відчувати себе принцесою на горошині. <laughs> Я вже в минулому відео казала, що хочу поприбирати у квартирі так, що, ну, знаєте, зробити реорганізацію, тому що мені вже якось здається, що дуже багато речей, інколи таке відчуття, що ніби ми ось завтра вже будемо їхати додому, а в мене купа речей, які, в принципі, мені ну, не особливо потрібні. Тому я вже трохи перед тим, як зняти це відео, поприбирала у шафі, хоча я розумію, що в мене не дуже багато речей, одежі, яку б можна було б <laughs> викинути або віддати. Тому я просто поскладала, <laughs> поперебирала, поскладала по кольору, порозвішувала на вішаки і лишила все так. <laughs> Далі піду вже по дитячим кімнатам. І зараз таке відчуття, знаєте, хочеться ті іграшки якось переполовинити, тому що, мені здається, їх дуже багато. І в один момент наче діти граються, а потім забувають. І у мене така думка виникла, може ті іграшки просто взяти якусь частину, скласти в якийсь контейнер і сховати, а потім міняти ті іграшки. Я колись так робила для Кирила, коли він був маленький. Зараз, коли ми тут знімаємо цю квартиру, і <laughs> якось думаю, що треба теж таке зробити. Показую вам засіб, який купила нещодавно тут в Іспанії, в магазині. Я, до речі, досі у пошуку якихось засобів, які можна використовувати у повсякденному житті у прибиранні, але мені не подобаються тут ці засоби тим, що вони дуже запашні, вони мають таку, о, такий запах, такий дуже різкий, і мені це дуже не подобається. Оце один із нових засобів, але він ще більш е, пахучий, ніж <laughs> інші, які я брала, тому вже, думаю, використаю його такий вже, скільки його є, і більше такий не буду купляти. Хоч там і написано сімдесят відсотків спирту вмісту для стериліз-, для стерилізації поверхонь, для прибирання. Але, дівчата, він такий запашний просто. В мене півдня в квартирі, а то й, певно, і до ночі був такий запах стійкий у квартирі, що мені хотілося цілий день провітрювати квартиру, але через те, що холодно, то не дуже це нормально. <laughs> Тож більше той засіб купляти не буду. Якщо, дівчатка, ви є у мене тут ті, хто живе в Іспанії і знає якісь такі засоби, які можна придбати, і щоб вони не були такі пахучі, то я буду вам дуже вдячна за, за коментар, якщо ви мені напишете, де що можна купити. Так, з постіллю вже завершила, тепер треба трохи пропилисосити, помити підлогу і все. В принципі, прибирання завершено. Зараз я роблю зональне прибирання, тому що у мене ще іспанська і робота, і у мене немає часу прибирати цілий день у квартирі, щоб за один раз прибрати все. Тому я розділила все на зональне прибирання. І тоді я так встигаю все і їсти приготувати, і з дітьми побути, і іспанську зробити, і попрацювати. І, до речі, ще вирішила попритирати а, шкафчики, бо наче вони біленькі, наче не видно на них нічого, але все одно, якщо так з іншого боку поглянути, то видно або ручки малюка, або десь наші ручки, які <laughs> щось десь торкалися, і м- світліються такі плямки від рук. Тож, знову ж таки, цим засобом, наче він добряче протирає і все, але <laughs> мені вже під кінець захотілося вдіти маску і не дихати тим всім хімозним запахом, тому що він ну дуже такий запашний і не, не дуже приємний запах, я би так сказала. Тому <laughs> знову повторююся, що більше я цей засіб купляти не буду. І, дівчатка, якщо ви теж живете в Іспанії, то <laughs> не раджу вам купляти той засіб.
Дівчатка, давайте поглянемо, що у нас тут у шухлядці. Так, тут пусто, це я знаю. І ось тут хочу поприбирати, тому що тут вже, знаєте, накидано всього потроху. Так, ось ці штучки, я вже не пам'ятаю, як вони називаються. Чистити малюку носик, вони вже давно лежать, і бачите, вони вже прям такі трубочки, їх взагалі треба стерилізувати, але ми вже, Микитка вже сам шмаркається, тому а, вони мені не потрібні, я їх буду викидати, щоб вони вже тут не були. Так, у нас тут градусники, якісь ліки від горла, треба покласти їх на місце, мазь цинкова теж треба покласти. Це у мене тут лишається, тому що інколи треба носик посмаркати. Так, тут мої картки з України ще лишилися.
Це нам давали в педіатрії кремчик, до речі, взимку давали, щоб мазати дитині ручки. І ось цей, ось ці три кремчики тут в іспанській поліклініці давали. Так, це тут Кирило робив якусь поробку. Так, вони теж тут лишаються. Це ключі від української квартири, це не знаю що. Так, навіть двадцять п'ять копійок є. <laughs> Так, це теж треба викинути, це теж. І це треба викинути. Так, це треба в зал віднести. Так, до речі, хотіла показати, дівчатка, це інгалятор. Такий маленький, це, здається, Вентолін. А, такий маленький балончик. І коли у дитини кашель, то лікар виписує ось такий інгалятор. Він у нас завжди лежить, тому що а, інколи, коли такий кашель вже схожий на бронхіальний, я можу його використати. А ось ця насадка купляється окремо, і цей балончик купляється окремо. Але я не пам'ятаю, нам, здається, його теж в поліклініці видавали ще, коли ми приїхали і малюк захворів, то ось так воно вставляється, отак пшикається ось в цей якби резервуар, і дитина дихає ось цим. Тут виходить, є така, не знаю, заблокування таке якесь, куди, ну, воно не виходить, лише з того моменту, коли дихає дитина. Ось такі гаджети, дівчатка. Воно у мене тут завжди лежить, а це я покладу на місце. Так, це лишаю тут, а це все забираю.
Ще, дівчатка, хотіла сказати, що у мене є такі ось баночки, вони пластикові, дуже зручно зберігати ватні диски. Бачите? Вони прям входять туди. Купляла ще в Україні, я не знаю, вже сто років назад, і зберігаю а, ватні диски лише так. Якщо вам таке цікаво, то ви можете теж взяти, придбати такі баночки. Можливо, я думаю, в Україні, в Аврорі повинні такі продаватися. Де я купляла? Я купляла в Харкові в Рості, здається, магазин Рост, там супермаркет великий. Там були такі баночки. У мене їх кілька, одна з дисками і одна, а я не пам'ятаю, з чим, мені здається, з такими носиками була. Але де вона ділась, не знаю. Лише ось така з дисками.
Друзі, пам'ятаєте, у минулих відео я показувала, що я на Шейні замовляла ось такий крутезний нотатник, тобто, точніше, просто оболонку. І вже хоч і пройшло півмісяця, але я нарешті доробила свій записник, свій особистий, так, як мені було б зручно. І хочу вам його показати. Тож почнемо. З чого складається мій записник? По-перше, як ви вже <laughs> пам'ятаєте, це листівочка від Галі.
Починається мій записник з календарю на цілий рік. В чому мені подобається цей записник? Тому що тут я можу папірці міняти тоді, коли мені захочеться. Але наразі я його склала таким чином, буду пробувати, буду тестувати і дивитися, як мені надалі сподобається. Усі папірці, все, що тут є, я робила за допомогою додатку Canva. Щось там можна зробити безкоштовно, щось там, якісь послуги платні. Мені було достатньо використовувати безкоштовні матеріали. Тому я зробила так, як мені було на душі, як то кажуть. Так, далі, що я роблю? Далі в мене йдуть дні народження. На кожен місяць я зробила дні народження, просто я впишу на кожен місяць дату і дні народження моїх друзів, рідних, знайомих, яких я кожен рік вітаю. Всі тут дванадцять місяців, мені їх треба буде потім заповнити. Далі, карта бажань. Я знаю, що взагалі карту бажань роблять на великому такому папері, формату там А п'ять, здається, ні, не п'ять, А п'ять це маленький, це ось це А п'ять, А чотири, А три чи А два, ну, великий такий ватман його ще називають. Але мені зручно, я постійно робила в записнику, виділяла деякі листочки і просто записувала свої бажання, вклеювала якісь там вирізки, щось приклеювала. Так само буде і тут, тут, але я просто зробила листочки, підписала, що це карта бажань, і сюди буду вклеювати то, те, чого я хочу, те, чого я хочу, скажімо. Далі. Далі у мене йде планування. Для цього я теж відокремила кілька аркушів паперу. Планування – це буде планування на рік. Все-таки карта бажань і планування, вони відрізняються. Тому планування – це буде те, що я планую зробити в цьому році, яких результатів хочу добитися і наскільки це у мене вийде. Все-таки хочу розпланувати, все розписати, і ось я для цього відокремила три аркуші, три сторінки. Далі ці сторінки сімейне відео. На кожне відео, коли ой, на кожну поїздку, коли ми кудись їдемо або е, кудись ходимо, я роблю відео. Окрім Ютубу, в мене ще є домашні сімейні відео, е, які ми періодично з дітьми переглядаємо в якийсь там, я не знаю, дощовий день або вечір, коли хочеться подивитися, як ми з'їздили туди, в якесь місце, пригадати, насолодитися часом.
Так, далі йде список книг і список фільмів, які я хочу подивитися. Я зробила ці сторінки для того, щоб виписати ті книги. У мене просто в іншому записнику є книги, які я хочу прочитати, типу психології дитячої або якихось мотиваційних книг, але у мене немає часу, тому це, знаєте, як просто планування того, чого я хочу прочитати, як я хочу, щоб я могла виділити на це час і все-таки пройтися, прочитати ті книжки, які я запланувала в цьому році. Не думаю, що їх буде багато, але все-таки для розвитку, для саморозвитку це необхідно. І так само список фільмів або серіалів. Я з тих людей, у кого не вистачає часу на те, щоб подивитися якісь фільми або серіали, але все-таки для <laughs> свого якогось кругозору, думаю, що було б цікаво подивитися. Так, далі у мене тут трошечки не вийшла одна сторінка, це була б якби такий розділювач місяців, але він так надрукувався на, <laughs> просто на сторінці. Ну, нічого страшного, далі я вам покажу, що взагалі він, вони ці розділювачі означають. Далі, у мене є сторінка з повним місяцем, де є, тут починається місяць з неділі, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця і субота. На жаль, такі, щоб мені сподобалося, я не знайшла календарі, щоб були, починалися з понеділка. Ну, мені не принципово, взагалі нормально із неділі починати. Цей, ця сторінка у мене присвячена Ютубу. Тут я записую і буду записувати, коли я планую виставити відео, і буду якби під ці дати намагатися виставити відео, наскільки це буде можливо, тому що в мене дуже зайняті дні. Знову почалися курси іспанського чотири рази на, де, на тиждень, знову почалися дитяча школа, і не виключно, що діти можуть захворіти, і замовлення у мене за тортиками, тому я буду просто планувати, намагатися виставити в ті дати, які я запланувала. Тобто ця сторінка присвячена Ютубу, якісь теми можна записати, які я б хотіла б виставити в цьому місяці, ну, нотатки або якісь особливості. Далі. Лист, to-do list називається. Я його запланувала, щоб записувати, що в цьому місяці треба купити або заплатити. В плані того, що Кожен місяць мені треба обов'язково заплатити за українську школу, бо у мене старший син вчиться в українській школі, треба заплатити за обід в іспанській школі, треба заплатити за квартиру, за комунальні послуги, треба заплатити ще за щось, щось купити, якісь, можливо, подарунки. Тобто я тут буду розписувати те, що мені треба купити саме в цьому місяці. Ну і потім відмічати, чи я це зробила, чи заплатила, чи вистачило у мене там коштів або щось, щоб орієнтуватися, скільки у мене виходить на постійній основі витрачати кошти на якийсь один місяць. Ну і далі пішов планер вже на тиждень, тобто з понеділка по неділю. Дати я написала <laughs> від руки, тому що мені так було легше потім роздрукувати ці листочки. Дещо я вже повносила сюди. Так само я хочу записувати сюди день, дні народження, щоб потім дивитися на аркуші і потім орієнтуватися вже по тижню, що мені треба зробити, кому що привітати, що принести, може, в школу дещо, щось на якусь дату. І о, останній листочок, остання сторінка на а, місяць – це трекер звичок. Трекер звичок я все-таки лишила для себе, тому що я хочу ввести деякі звички для себе в плані того, що я хочу почати займатися регулярно спортом, хочу займатися, хочу читати книги, хочу почати бігати. І для себе, просто для себе хочу відмічати, де, коли я що встигла зробити, яка регулярність, стабільність і робити висновок зі своїх результатів. Зробила для себе, мені так цікавіше і так, можливо, я вже буду мати якісь свої звички на постійній основі. І ось цей розділювач, який вже йде на наступний місяць, він просто розділяє мені місяці, вони такі тематичні. Я взяла ці картинки з Пінтересту, їх там дуже багато, ви можете теж вибрати будь-яку, яка вам до вподоби, яку я відчувала, таку я і брала. І знову такі, такі самі місяці у мене вже пішли, ну, на наступний місяць. Всі сторінки по тижню я вже розписала, трекер звичок і знову розділювач, місяць і так само. Отже, ось такий в мене вийшов записник. Щось я, можливо, десь сюди ще ставлю аркуші паперу, щоб можна було якісь записи, нотатки вносити, але я думаю, мені цього вистачить. У мене тут є і а, опрацювання з Ютубом, у мене є тут і а, на тиждень планування. Мені б ще хотілося включити сюди Інстаграм і Телеграм, бо в мене є Телеграм і Інстаграм, ще соціальні мережі.
Але я не знаю, коли мені то встигати, насправді. Ну, в планах це є. Я дуже хочу їх ще підключити і ще, можливо, якісь аркуші, сторінки додати з тим, що планування постів або якихось нотаток у цих соціальних мережах. На, на, наразі мені зручно поки що ввести в регулярність мій YouTube канал, а потім вже все інше. Тож, дівчатка, ось такий у мене вийшов нотатник, записник, щоденник, як кому зручно. Можливо, комусь це буде цікаво, можливо, хтось теж собі організує, і якщо хтось організує, то напишіть, будь ласка, як у вас це вийшло. Мені дуже цікаво, я залежна від таких <laughs> речей, мені постійно цікаво, я щось своє придумую, щось записую, щось роблю. Тому подивимося, як цей записник пропрацює у мене в цьому році.
На цьому буду завершувати свій влог. Бажаю вам усього найкращого. Чекаю у нових відео. До зустрічі! Па-па!